Збираємо сьогодні набір Tanago. В комплект війшла удочка три і шість тридцять вісім сантиметрів в складеному варіанті. Оснастка з бабишками. Ми зразу налаштували під, під корейські гачки з прорізю. Також дві оснастки, одна налаштована під корейську ловлю, друга налаштована під китайський стиль. Самопідсікаючі гачки стоять. В комплекті йде поплавок нуль дев'яносто вісім грам Нана. Дуже цікавий поплавок на один п'ятдесят два грама. Від мене подарунок, я додав короткий поплавок також на півтора грама, щоб можна було не перелаштовувати. До вудлища йде в комплекті перші два кінчика. І людина в нас ще попросила зібрати, в нього було придбано вудлище шість і три. Також наша, чи в подарунок, чи придбали, не зрозуміло. Ми налаштували зразу оснастку на шість і три і під поплавки ікс двісті шість на два і шість грама. Вони теж по якості дуже бомбезні. І гачки для корейського лову. Це в нас е, п'ятірка і самопідсікаюча сімка. І все упаковано в дерев'яний тубус. Кому потрібен такий набор, пишіть, зберемо.